Коханий, завантажена, кажу ж, в дорозі вже. Наше з Хлібодар Агро. Не переживайте так, я через годинку буквально буду. Ну, ну я розумію, що тебе лише на три дні відпустили. Але дивись, я вже готова. Я з букетом. Вже, може, годинку, може, більше. Не годинку. Коханий, я передзвоню.
Башмаки перевірити не забудь. Катерина Васильівна.
Алло, Нібулон? У мене тут двадцять п'ять тонн вантажу на Ізмаїл. Дороги немає. Залізницею доставимо, бо я не те, що на вивантаження. Я на своє весілля спізнюсь.
Запрос отримано. Очікуємо. Петрович, прийом.
Нібулон п'ять на зв'язку.
Петрович, затриматися можеш. До мене тут весільна фура поспішає. Позапланова. Маю прийняти.
Весільна?
Ну так.
Відбій, швартові! Дочекаємось. В дорозі потім нагонимо.
Фух.
Алло?
Прийом, прийом. Катю, на честь нової родини даємо вітальний гудок.
Вітаємо! Вітаємо!
Нібулон, не сумнівалась.
Попри регулярні удари ворога, Нібулон розвиває напрям логістики та формує надійний експортний ланцюг. Навіть зараз, під час війни, Нібулон інвестує у модернізацію транспортного парку, залучає міжнародну підтримку до розвитку логістичної галузі України, здійснює річкові перевезення вантажів Дніпром, Дунаєм та Південним Бугом. Все це дає нам змогу оптимізувати витрати та забезпечити агровиробників найефективнішим засобом транспортування, щоб продовжувати годувати світ разом.
Сергій Олександрович, то може ви зі мною на церемонію?
Та я потім своїм ходом доїду, тебе ще ж розвантажити потрібно. А ти дивись мені там, не запізнись на весілля.